Ух ти! Боже, красота! Так, м, Ух ти, це мороженко! Хм. Ще. Я пройдуся ще раз.
Це Софіївка, Кіра.
Софіївка. Ух ти! Які лебеді гарні. Карета. З обичної тикової пару лошадей. А така красота. Пос- Господи, красота яка ж та. Це вообще ужас, як красиво. Вони тут зробили все так гарно. Ага, чуть не забула. Ось це все.
Пісню "Ми щасливі діти" для вас виконали сестри Красовські школи номер один.
Круто. А, тут ще є ось. Вау. Може, тут і школа?
Дорогі друзі, наш святковий концерт добігає кінця.